Привіт, мій слухач! Ти на каналі Качині історії. Як завжди, я дуже вдячна за перегляди, підписки і твої коментарі. Не забувай натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві випуски. Сьогодні я хочу розповісти не просто про якогось серійного вбивцю. Ця історія сколихнула цілу країну, із наслідками якої боролися дуже довго. Заварюйте свою улюблену каву або чай, і ми розпочинаємо. Дійсно смачно, а де ти її взяв?
Я її купив на 25 Coffee Roasters, там дуже багато всього цікавого, а головне виробництво України.
Нічого собі, круто, а знижечки будуть?
Так, звичайно, все в описі під відео.
Розпочну з головних фігурантів – це брати Артур, Мортімер та Реймонд Саклер. Вони були лікарями-психіатрами, але відомі стали завдяки таланту маркетологів. Головний був старший брат Артур, який у 1940-х пішов працювати копірайтером у рекламній агенції. Додавши до медичного досвіду рекламний, хлопець додумався до простого секрету успіху. Просувати свої препарати потрібно не лише потенційним пацієнтам, а й лікарям, які їх прописують. Слоган «Дедалі більше лікарів обирають наші ліки» чудово спрацювало серед медиків. У 1952 році брати купили невелику фармацевтичну компанію Purdue Frederick і почали випускати свої препарати під цим брендом. Наприкінці 1950-х журналісти з Saturday Review з'ясували, що деяким лікарям, які рекомендували товари сім'ї Саклер, за це платили. А багато експертів, на яких посилались у рекламі, просто не існувало. Але бізнес розширявся, а разом із ним вплив. Товари Пурдю якби ненароком згадували у своїх публічних виступах чиновники та політики. Наприклад, Артур заплатив Генрі Велчу з управління санітарного нагляду за якістю харчових продуктів та медикаментів за виступ на заході компанії 30 тисяч доларів. На сьогодні це близько 3 мільйонів доларів. У 1960-х старшого із Саклерів запросили бути фахівцем із просування до американської філії швейцарської фармакомпанії Роше. Він примудрився двічі продати американцям майже те саме. Спершу транквілізатор Лібріум від тривожності, а потім майже аналогічний валіум, але вже від усього. Безсоння, депресія, мігрень, алкоголізм і навіть від проблем зі шлунком. Експерти рекомендували приймати валіум людям навіть без конкретного діагнозу. Адже у будь-якої людини іноді болить голова або з'являється тривожність.
Компанія була настільки успішною, що Валіум став ліками Америки, які прописувалися найчастіше. І першими, чий обсяг продажів перевищив 100 мільйонів доларів. У 1960-х члени сім'ї Саклер стали відомі як великі колекціонери історичних старожитностей, а також як митцями та філантропами. Вони робили щедрі пожертвування музею мистецтв Метрополітен, Лувру, Національної галереї та галереї Тейт у Лондоні, Гарвардському, Оксфордському, Кембриджському та Колумбійському університетам. До цього Пурдю Фарм вже кілька років намагалася пропустити на ринок OxyContin на основі морфію. Але він отримав репутацію препарата для вмираючих, і лікарі не хотіли просувати його всім підряд. Тому для нового препарату Пурдю вирішили змінити позиціонування. У 1987-му Артур помер, а Мортімер і Реймонд перейменували компанію в Purdue Pharma і продовжили займатися звичною справою. У 1990 році компанія почала розробляти оксиконтин – знеболювальне на основі старого німецького оксикодону. Оксиконтин не був слабкіший за морфій і викликав навіть більш серйозну залежність, але про це замовчували, тому публіці його можна було подати як прийнятну альтернативу іншим опіоїдам. Підключилася й важка артилерія з чиновників та медичних експертів, які у виступах та статтях у профільних журналах просували ключову тезу. Оксиконтин. Досить нешкідливий, його можна вживати при серйозних болях після травм та після операцій. 1995 року оксиконтин схвалило FDA. У тому ж році експерти FDA, доктор Кетрін Райт, який проводив дослідження препарату, звільнилася і через 2 роки сплив як вже співробітник Пурдю. Оксиконтин не залишав конкурентам шансу завдяки сімейним маркетологічним талантам братів Саклер. Компанія спрямувала величезні кошти, щоб переконати лікарів прописувати пацієнтам саме цей препарат. На тренінгах співробітники вчили правильно відповідати на запитання та заперечення медиків, які сумнівалися. Тих, кого не вдалося вмовити, намагалися купити запрошеннями на семінари у дорогих готелях та великими бонусами. Пацієнтам пропонували перший місячний курс пігулок безкоштовно. Пурдю щедро роздавали гранти на дослідження, спонсорували медичні журнали та припиняли незручні розмови за допомогою лобістів у Конгресі США. А тим лікарям, які активніше за інших просували оксиконтин, оплачували відпочинок на Гаваях. На бонуси для лояльних медиків лише 2001 року компанія витратила близько 40 мільйонів доларів. На той час у США виписали вже 6 мільйонів рецептів на оксиконтин, а доходи Пурдю від продажів зросли до мільярдів доларів на рік. Пацієнти почали підсідати на оксиконтин і позиватися до компанії. Проблема була в тому, що, наслухавшись від маркетологів Пурдю та лікарів щодо відносної безпеки оксиконтину, Пацієнти починали підвищувати дозування. Не робити це було складно. Компанія стверджувала, що стандартної дози препарату достатньо на 12 годин, але на практиці дія оксиконтину закінчувалася раніше. У пацієнтів починався синдром відміни, тобто просто ламка. Вони або йшли до лікарів та просили підвищити дозування, або робили це самостійно. Поступово з'явився чорний ринок оксиконтину, а у пацієнтів сформувалася стійка залежність. Спочатку в Пурдю відбивалися від всіх звинувачень, стверджуючи, що всі померли наркомани, які приймали препарати без жодного контролю. Але незабаром позовів стало так багато, що замовчувати проблему стало складно. Лише адвокат Пол Хенлі у 2003 році представляв інтереси 5 тисяч постраждалих від оксиконтину в одній судовій справі. Тоді Пурдю почало просто затикати всіх позовами грошима. Клієнти Хенлі, наприклад, отримали 75 мільйонів доларів за всіх. Син Реймонд Саклер Річард, який почав керувати компанією у 1999 році, публічно заявив, що проти Пурдю немає жодного успішного суду, бо жодна справа до вироку так і не дійшла. Ось один із прикладів. У 1999 році колишній шахтер Джеймс Крейг із Кентукі після виходу на пенсію страждав від артриту та старих травм. Йому прописали оксиконтин. Коли лікарі припинили прописувати оксиконтин, він почав купувати знеболювальні нелегально. 2003 року окружний суд відхилив позов Крейга до Пурдю, адже він сам підвищував собі дозу. Наразі Крейгу 72 роки, і він дожив до предметного розгляду своєї справи. Чимало жертв оксиконтину? Ні, а їхні родичі за роки позовів самі втрачали здоров'я та заощадження. У 2007 році компанія все ж таки довелося виплатити 600 мільйонів і визнати, що оксикодон все-таки не слабший за морфій. Але в судових позовах все ще ніяк не фігурувала сім'я Саклер. Проте продажі поступово почали падати. Лікарі, налякані позовами, виписували оксиконтин дедалі ріже, постраждалих та незадоволених було дедалі більше. У середині 2000-х Пурдю звернулася до McKinsey Company, однієї з найстарших та найшанованіших консультативних компаній, які працює з корпораціями та урядами по всьому світу. Перед консультантами поставили завдання підняти продажі за будь-яку ціну, і фахівці з McKinsey з нею впорались. По-перше, вони проаналізували всю карту продажів оксиконтину та порадили активніше працювати з лікарями, які найчастіше прописували його будь-яким категоріям пацієнтів, у тому числі і тим, хто обійшовся б із слабкими знеболюючими.
До кінця 2000-х для багатьох лікарів препарат став головним джерелом доходу, а їх клініки перетворилися на центр призначення оксикодону. Ось з ними і McKinsey і радили працювати насамперед, ігноруючи тих, хто сумнівається, збільшувати бонуси і змушувати активніше прописувати препарати. По-друге, консультанти порадили збільшити стартове дозування. Оксиконтин вироблявся у трьох дозах – 10, 80 та 60 мг. Зазвичай усі пацієнти починали з 10 мг, але за новим планом курсу можна було і почати із 80. Тепер люди підсідали швидше, щоправда, швидше помирали. Зате зростав прибуток. По-третє, McKinsey склали рекомендації публічного позиціонування оксиконтону. На претензії матерів, чиї діти-підлітки стали залежними від препарату, потрібно було відповісти, що він добре знімає сильний біль. А новим аргументом на його користь стало твердження, що він знижує стрес, робить пацієнтів оптимістичними та менш чутливими. Тому матерям, чиї діти померли від передозування оксикодону, представники Пурдю рекомендували справлятися з тривогою та депресією за допомогою цього ж препарату. І ще одна глобальна порада, яку американські журналісти потім назвали жахливою. У системі споживання оксикодону була ще одна сторона, яка до кінця 2000-х почала зазнавати збитків – безпосередні дистриб'юторські аптеки. Постраждалі пацієнти більше не поверталися до них за покупками, тому Пурдю пропонували їм дисконтні знижки – понад 14 тисяч доларів за кожного пацієнта, який помер. Більше того, щоб закладати в бюджет компанії суми знижок, McKinsey включали до плану приблизну кількість пацієнтів, які можуть померти найближчим часом. Все це мало підняти прибуток від оксиконтину на 200-400 мільйонів доларів на рік, а самі McKinsey заробили своїми порадами 35 мільйонів. Для Пурдю все змінилось у 2010-х, коли позови проти компанії почали подавати міста, округи, штати та навіть племена корінних американців. 2015 року до суду подав колишній генеральний прокурор штату Кентуккі Грег Стамбо, чий двоюрідний племінник помер від передозування оксикодоном. Тоді Пурдю знову відкупилися, заплативши 24 мільйони доларів штрафу. Але вже до 2018 року з компанією судилось 45 штатів, а Конгрес США почав розслідувати зв'язок Пурдю та Всесвітньої організації охорони здоров'я. Виявилося, що завдяки лобістам компанії ВОЗ лікарі змінювали свої рекомендації та радили призначати сильні опіоїди пацієнтам, минаючи легші на зразок кодеїну. Тоді ж на судах випливала інформація про участь McKinsey у просуванні оксикодону. У червні 2018 року генеральний прокурор штату Массачусетс Маура Хейлі подала до суду вже не лише на Пурдю, а й особисто на сім'ю Саклер. В неї на руках були документи, які підтверджували, що Саклер були добре обізнані про справи компанії та знали про вплив оксиконтину на здоров'я.
Судові справи підкосили Пурдю на новому етапі розвитку. Вона виводила оксиконтин на світовий рівень, запускаючи рекламні кампанії в Мексиці, Китаї та Бразилії. Але натомість компанія у 2019 році довелося оголосити себе банкрутом. Наприкінці 2020 року Пурдю визнали себе винною за основними федеральними звинуваченнями і зобов'язувалися виплатити 8,3 мільярди доларів. Окремий штраф у 225 мільйонів доларів заплатять члени родини Саклерів. А McKinsey не визнали своєї провини, але пішли на угоду із слідством, передавши документи, що підтверджували особисту причетність сімейства Саклер до справи. На початку лютого 2021 року компанія погодилася виплатити 573 мільйона доларів і піти на деякі обмеження у своїй роботі. Наслідки опіоїдної епідемії американці відчуватимуть ще довго. Справа в тому, що з початку 2000-х пацієнти, які з різних причин не могли собі більше дозволити рецептурний оксикодон, особливо масово з 2010 року, коли в Пурдю стали виробляти препарати за новою формулою, до 70% тих, хто відмовився від нього, почав вживати героїн. Наркокартелі дуже швидко підлаштували нові тенденції, переорієнтувалися з бідних кварталів на заможні передмістя. У документальних фільмах із серії Business of Drugs на Netflix один із дилерів каже, що для таких клієнтів він навіть не так сильно розбавляє порошок, щоб вони довше пожили та приносили більший дохід. Ситуація із масовою залежністю від опіоїдів сильно підігріли стереотипи від наркотиків. Люди вважали, що їх може запропонувати лише дилер на вулиці, а от лікар ніколи не пропише нічого поганого. Крім того, відігравала роль доступність інших знеболювальних. Наприклад, Каліфорнія, де медичний канабіс легалізували у 1996 році, постраждалих від опіоїдів менше, ніж в сусідній Неваді та Аризоні. Коли в 2020 році 25 штатів США легалізували медичний канабіс, опіоїдна епідемія пішла на спад. Що ж до Purdue Pharma і McKinsey, то у в'язницю, наймовірніше, ніхто не сяде, але обидві компанії зазнали серйозних фінансових та репутаційних втрат. А для музеїв, галереїв та університетів прізвище Саклер стало синонімом токсичних донорів. Тепер вони увійдуть в історію не як фармацевти-філантропи, а як творці імперії болю, яка коштувала життя сотні тисяч людей. Ось так буває, коли той, хто має лікувати і допомагати, навпаки шкодить і знищує усе на своєму шляху. Ціна людського життя спочатку втрачала значення від незнання, а потім від грошей. А що думаєш ти з цього приводу? Став вподобайки, підписуйся на телеграм-канал і до нових зустрічей. Па-па!